Всім привіт! З вами канал Yarik Mazur, і ми знаходимося в Дніпрі, і тут продаються такі от теплички. Ця теплиця в нас 36 на 10 ширини і висота 4,5 метра. Вона продається, вона беушна, розкрита, бачите, в доброму стані, продається за 1800 доларів, фермер хоче за неї. Звичайно, з торгом, то сторгуватися можна. Телефонуємо за номером телефону. І також є ще тепличка 44 метра на 8 ширини, подвійна плівка і тепла підлога.
Дивіться, ось я відкрив оцю секцію спеціально, отак вони відкриваються. Значить так, пленка. В комплект входить оця агроткань. Ось вона. Це 3 з чим-то метра. Оця агроткань. Теплий пол. Ось він, теплий пол. Повністю з усіми оцими штуками. Ось, ось, ось. Так, трошки тут, бо вони без діла стояли. Теплички 21-го року. 21-го року. Але в 22-му вони не використовувались. Пленка нижня. Це в нас одиничка. Стабілізуюча. Ось вона не пересохша. Ось я її тяну пальцем. Ось вона отак тянеться. Отак тянеться вона. Ось. Оце одиничка. Верхня 160 мікрон. Тоже зараз я вам покажу. Наприклад, ось сюди. Тяну. Вона не ламається, не пересохша. Ось теж я знімаю. Ось. Я її тяну. Оце ось отака пленочка. Повністю жива. Хто зацікавиться купувати, розборка наша. Якщо хтось зацікавиться своєю розборкою, хто приїде і сам буде розбирати їх, то ціна буде, звісно, трошки нижча. Якщо людина приїде, сама їх розбере і забере. Якщо ми розбираємо, то буде трошки вища.
За цю теплицю фермер хоче 4200 доларів і, звичайно, можна сторгуватися. До цієї теплиці є такий от котел, але він продається окремо. 25-метрові теплиці всі в нас пішли, вже продалися. Ось так от вони от розбирались. Плівка, теплий пол і так вложувались в таку от машину. 25-метрові теплиці продалися всі, осталася велика теплиця, 42-метрова і дерев'яні теплиці. Телефонуємо, домовляємось.